Не їжте вершкове масло, бо високий холестерин. Пацієнтка послухала і не їла кілька років. Чи правильно це? Зараз все покажу. Тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, при нормальному вживанні, не переїданні, вершкове масло допустиме в раціоні. І настільки шкідливо на рівень холестерину не впливають. Навпаки, тваринні жири, наприклад, сало, можуть позитивно впливати на коефіцієнт атерогенності, адже від них підвищуються ліпопротеїди високої щільності. В той же час високий цукор крові, зловживання солодким, куріння провокує ріст саме поганого холестерину. З іншого боку, об'єднання жирами будь-якими буде вести до ожиріння.